На один день курортний Трускавець перетворився на місце зустрічі науковців та фахівців із сфери туріндустрії. В оздоровниці пройшов 15-й економічний форум, який зібрав понад 50 учасників із різних куточків України та за кордону. Тема дискусії актуальна – оздоровчий туризм України в цілому та Прикарпаття зокрема. Як зауважив у своєму виступі міський голова Трускавця Руслан Козир, Україна сьогодні переживає нелегкі часи. Зниження рівня життя громадян, падіння індексу будівельної спроможності держави кладуть свій відбиток і на туризм, який як лакмусовий папірець реагує на економічні негаразди. Тому спільні напрацювання науковців та фахівців у цій галузі є конче потрібними.
Я вважаю, що це в першу чергу місце зустрічі фахівців. Це є тематика, яка пов'язана в першу чергу з експертним середовищем, яке допоможе більш фахово підходити до розвитку територій. Трускавець сьогодні, як ніхто інший, може запропонувати відпочивальникам, туристам, людям, які приїжджають до нас задля оздоровлення, відпочинку, дуже багато речей. І, власне, ми про це маємо говорити, маємо людям пропонувати, маємо їм показувати, і до цього спонукає в тому числі і економічний форум, який сьогодні відбувається в Трускавці.
Користатися потенційними можливостями регіону правильно, думати про розвиток зеленого та медичного туризму. Саме на такі напрямки радив звертати увагу прикарпатським містам Лев Захарчишин, директор департаменту міжнародного співробітництва та туризму ЛОДА. За словами чиновника, на превеликий жаль, туристичну Україну світові сьогодні потрібно заново відкривати, оскільки у світлі військових дій на сході країни та з втратою Криму туристичному обличчю нашої держави плюсів такі події не додали. Що стосується Трускавця, то посадовець відмітив позитивну динаміку змін у курортному місті.
Трускавець за останні 5 років, можливо більше, мені здається, дуже серйозно попрацював і над покращенням інфраструктури міста, і, що, напевно, найважливіше, над покращенням якості надання послуг. Появилися нові дуже якісні готелі. Мабуть, те, що зараз важливо, це, мабуть, спільна має бути робота і Трускавця, і України, і Львівщини, це далі вести промоцію наших курортів. Ну, Трускавець є флагман в Україні.
Порадіти Трускавцю і справді є чому. У цьому туристичному сезоні у місті-курорті зафіксували зростання кількості відпочиваючих на 40% у порівнянні з минулим роком. Розширилася і географія відпочиваючих.
Трускавець останнім часом дуже змінився. Я вже спостерігаю це 16 років. Дуже радує інфраструктура. Ну, видно, що господарі працюють на користь цього міста.
Про те, що Трускавець сьогодні йде в ногу з часом, говорить розвинена медично-діагностична база курорту, малоінвазивна хірургія у міській лікарні та піший туризм. На порозі відкриття дельфінотерапія та створення онколікарні у місті, хваляться фахівці туристично-оздоровчої сфери Трускавця. У планах курортного міста залучення нових туристичних потоків, відкриття нових лікувальних закладів, покращення послуг. Це те, чим планує здивувати Трускавець учасників уже наступного економічного форуму у 2016 році.